Вітаю всіх на моєму каналі. Дякую за підписки, лайки, репости, за коментарі під моїми відео. Нагадую, мої розклади підходять чоловікам і жінкам. Говорю для жінок, чоловіки перевертайте під себе. Будемо дивитись таке питання, яка радість на порозі і для кого цей розклад. Для кого цей розклад? Для людини, яка або нещодавно приїхала, або знаходиться в поїздці, так, десь на відпочинок, можливо, подорож. Так, довго заробляла на цю подорож, заслужила її, можливо, не один рік планувала. І прояв, проявлявся недавно лицар жезлів. Це може бути юнак, чоловік від вісімнадцяти до тридцяти п'яти років, або просто виглядає молодше, може бути вогняної стихії, стихії лев, овен, стрілець, або просто знаходиться в таких енергіях вогняних, що приваблює жінок. От чудовий такий чоловік. Так. А у вас є почуття, можливо, ви якраз цю подорож їдете з цією людиною. Так, вдвох. І ви королева пентаклів, самодостатня, сильна жінка, яка працює з розумом, любить комфорт і важлива для вас матеріальна сторона. Так, яка радість у вас на порозі? Яка радість на порозі? З пристрастю до вас іде король Пентакливий. Так, там в сигніфікаторі ви королева Пентаклева вийшла, отже, ви парою йдете, тобто або це ваш чоловік, або це ваш партнер, або нова людина, яка, який стане вашою парою. Це по пентаклям телець, діва або козиріг, або просто людина, яка знаходиться в таких земних енергіях, яка любить матеріальні блага, любить тварин, любить оточувати себе матеріальним всім, квартири, машини, і любить природу. З пристрастю до вас іде, хоче завоювати вас, і йому це вдасться. Йому вдасться завоювати ваше серце. Так, яка радість на порозі. А ви довго очікували. Щас ви цього не бачите, ще не помічаєте, але ви довго очікували цього. Так, ви довго йшли для того, щоб побудувати саме такі відносини, які будуть у вас з цим пентакливим королем. Дивіться, по зірці ви мріяли про нього, або ви його навіть знали, ви про нього мріяли, І це буде дуже чудовий союз. Дуже чудовий союз, можливий навіть шлюб, не обов'язково у всіх, але можливий або з перспективою шлюбу, тобто перспективний союз з стабільними відносинами. Нехай все хороше неодмінно збувається, негаразди і негатив обходять вас стороною.